Всім привіт! Ну, зараз розкажу, покажу перепелів, що вилупились. Ну і розкажу, які там результати і ну, які там помилки були, що треба було мені врахувати. І взагалі добре чи ні. Так, зараз показую самих перепелів. Ну, це ж брудер, який я показував. Хтось написав, що це просто ящик. Хай буде ящик. Так, дивіться. Вчора вони вилупились. Сьогодні вже бігають. Їдять, п'ють. Е, так, налив водичку з антибіотиком. Вони з іншого ж господарства, там, ну, на всякий випадок, там три дні пропою антибіотик, потім вітаміни, кокцидіостатик чи попізніше. Ну, коротше, всі профілактичні заходи, щоб себе вберегти. Так, їх тут шістдесят дві штучки. Вилупились шістдесят дві штучки. Так. Зараз закриваю брудер. Ну, як я казав, тут він тримає тридцять три і п'ять, тридцять чотири температуру. Так, тепер по інкубатору. Е, ну, по самій інкубації. Е, шістдесят два вилилось, вісімдесят дев'ять яєць, як я казав раніше, я закладав. Тобто вийшло десь сімдесят відсотків вихід. Е, не знаю, гарно це, погано. Я думаю, що для саморобного такого інкубатора, зробленого на коліні, з відходів, з самим простим терморегулятором, я думаю, це нормальний результат. Звичайно, там і від інкубаційного яйця багато що залежить, і від умов. Ну, коротше, пойдет, я думаю. Може бути і краще, може бути і гірше. Е, так, по інкубатору. Е, нормально він тримає температуру. Тут, тут є термометр, і він і вологість міряє. Все нормально. Е, по самій інкубації поставив температуру тридцять сім і вісім, тридцять вісім і один, здається, чи тридцять вісім, ну, верхні і нижні пороги. І він так інкубувався, і вони вийшли раніше на сімнадцятий день, на вісімнадцятий. Е, вони так інкубувались до тринадцятого чи дванадцятого дня, а потім на пів градуса я понижив температуру. Ну, думаю, треба було раніше понижати температуру, трошки перегрів, і через те вони вийшли раніше. Е, так, е, зараз зніму кришку і покажу там деякі не.
Е, дивіться, все нормально, всі там перевороти, все, всі діла, все воно нормально функціонує, яйця тримаються. По кількості яєць для перепелів мені взагалі десь сто сорок сто п'ятдесят, якщо повний лоток. Якщо для курей, ну, мабуть, малувато, але я бачив, там люди тут ставлять ще й роблять такий трошки вужчий надставочку, другий поверх. Ну, подивимося, як воно буде, бо хочу ще й курей проінкубувати і те, і те тримати, так сказати. Е, так, е, ось тут, де щілини, ви бачите, я закладав, коли вони вже поставив рівно лоток, щоб лупилось, ну, ганчірками, тряпками закладав, і тут вони звисали, і вони під них забивались, трошки там подавились. Ну, коротше, це такий недолік. Е, треба зробити якийсь лоток, який зверху буде щільно сюди ставати, і не буде цього взагалі нічого. Так, по вологості. Вологість, як я утримував, е, пост-, ну, поставив оцей судочок, лоточок трошки далі, по пів лоточка накривав, і вона трималась там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, сорок дев'ять, п'ятдесят три, ну отак. Трошки плавала, більше-менше водички. В принципі, нормально. Перед вилупом налив повний лоток, підсунув, е, до притик до самої лампочки з вентилятором. Е, вологість піднялась до шістдесяти п'яти, здається. Я ще побризкав яйця і на ці тряпочки налив водички, вологість стала сімдесят відсотків. Для виводу нормально. Е, так, лупились доволі дружньо, мабуть, за дванадцять годин вони вискочили. Ті, що залишились там на клюнуті, я ще залишив на добу майже. Нічого з них не вилупилось, вони, ну, коротше, слабі вони були. Я не допомагав їм нічого. З власного досвіду знаю, що воно те, що пізніше вилупилось не разом, воно таке дуже слабке, потім хворіє, відстає, половина з них відійде, ну, коротше, там декілька цих курчат чи перепелят, воно того не варте. Краще, щоб у вас було здорове стадо. Е, так, е, в принципі, все нормально, все функціонує. Е, тут би трошки товще, не з двійки, а з трійки було б взагалі гуд. Е, лампочки одної накалювання вистачає. Були похолодання, тут шістнадцять градусів всередині було. Чудово він тримає температуру, взагалі немає питань. У мене був раніше великий із холодильника інкубатор саморобний. Там були трошки проблеми по підтриманню температури, зон. Ну, коротше, тут взагалі, ну, чудово, ну, сподобалось, чудово. Треба ще по режиму інкубації як-то трошки підловчитися. Е, ну, коротше, по переворотам. Е, ну, малувато, я переворачував зранку і ввечері. Ну, це малувато, але, ну, ручний переворот, що ви хочете. Е, в принципі, Все відпрацювало гарно, навіть оце ущільнення саморобне з такої підкладки під ламінат, чи ще що воно таке. Коротше, такий спінений матеріал. Все чудово. Вентиляція тут працює перед вилупом. Коли накльов пішов, я відкрив повністю вентиляцію, щоб краще вентилювалось. Ну, все, ну, сімдесят відсотків я рахую для саморобного інкубатора такого типу, не з автоматичним переворотом. Ну, пойдет, може там якісь яйця, може там, ну, десь, ну, коротше, там було видно, деякі позавмирали, може по режиму інкубації десь щось я там не доглядів. Ну, я вважаю, гарно. Саме більше, що я отримував в саморобному інкубаторі, це вісімдесят відсотків. Е, в принципі, я думаю, нормально. Це від загальної кількості яєць. Тобто я не просвічував, не відсортував ті яйця, що не запліднені, там, не займався цим. В перепелячих яйцях це складно зробити, е, чесно скажу. Ну, наступні на черзі будуть курячі яйця звичайних яєчних пород. Ну, там подивимося, замовлю. Проінкубуємо також, подивимося, який буде вихід яєць і все інше. Ну, е, як воно взагалі, цей інкубатор себе покаже. Е, в принципі, я задоволений. Е, було б цікаво взяти ще якийсь там теплушу хвалять, якийсь супер інкубатор і заважити одночасно, е, і подивитись, зрівняти, який буде вихід там і там. Велика різниця чи ні. Варто переплачувати, чи краще зробити саморобний і, так сказати, не заморачуватися. Плюс тут же самий контролер, ну, температури, ну, самий, самий простий, він там сто п'ятдесят гривень стоїть новий, а в Китаї сто гривень. Ну, ви розумієте, я думаю, що це нормальний результат. Ну, ось він гріє тут. Ще раз покажу перепілочок. Е, бодренькі, їдять комбікорм. Е, комбікорм стартовий для бройлерів, бо у нас я тут не знайшов для перепілів такий із відомих брендів, так скажем, взяв. Е, ну, подивимося, як воно буде, що з ними. Поки що такі вони шустренькі, зелене світло. В принципі, нормально, вони такі спокійненькі, е, гарно себе ведуть. Е, ну, тут ще такий цікавий момент, як перепелята сплять, зараз вони такі активні, вони сплять, неначе мертві. <laughs> Коли перший раз були перепела, ми з жінкою думали все время, що вони подохли, поки звикли. От вони лягають, голову опускають, якось так розтягуються, неначе здохли. Ну, це такий, хто не тримав перепелів, тому буде цікаво.
Ну, ви пишіть свої враження про інкубатор, інкубацію і, і варто воно чи не варто. Ну і про ящик, як хтось написав. Ящик, ну ящик нормально працює, температуру тримає, вони тут, е, бачите, їм не холодно, не жарко. Е, The good, good. Підстилка тут просто солома і пос- посипав трошки йодокліну для дезінфекції. В принципі, всім задоволений. Ну все, всім пока. Е, Наступне відео буде, мабуть, уже про інкубацію курей. Дуже цікаво, як він себе на курях зарекомендує. Всім пока.